Моя перша реакція, коли я дізнався, що вистава буде за твором Жадана, була здивування. Бо взагалі-то Жадан пише в основному вірші, прозу, а не драматургію. Але з Вусиком швиденько понаписували сценарій, дуже прикольно вийшла інсценівка. Це іронічна, побутова, романтична історія. Ну так воно десь у нас і виходить. Я граю дядю Колю. Яскравий представник 90-х, продавець на базарі, на ринку. Ну, дядь Коля продає банани фурами. Синок, ти чо? В такій формі, мабуть, вперше я працюю. Такий молодий режисер, з ним працюється дуже легко, щиро. Сподіваюсь, що ця сама легкість і щирість буде в нашій виставі. І, звісно, любов.